Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Мене звуть Поліна, і це відео буде доволі невеликим. Я сьогодні розповім, що саме буде відбуватися на цьому каналі. Це відео я роблю для того, щоб ви могли зрозуміти, чи ви зможете знайти тут те, що ви давно шукали, і чи буде для вас тут щось, що зможе змінити ваше життя. Я вважаю, що це найкращий час для того, щоб зняти це відео. Новий рік, нові можливості, і ми з вами разом зможемо зробити все для того, щоб змінити наше з вами життя. На цьому каналі будуть відео різного характеру із різних сфер життя. Тож, якщо вам цікаво вдосконалювати різні сфери вашого життя, то вам точно тут сподобається. Ми будемо обговорювати цікаві книги, я буду ділитися корисними порадами, ми будемо налаштовувати свої внутрішні відчуття, ми будемо налаштовувати все, що нас оточує. Я буду розповідати про психологічний стан, здорове харчування, любов до себе, про догляд за собою. Тож ми просто будемо поетапно і спокійно змінювати своє життя на краще. На цьому каналі буде дуже спокійно, ніяких тем, які можуть визвати негативні емоції, тільки позитив і тільки прагнення до кращого, бо негативу нам в житті зараз всім вистачає. Тож я хочу, щоб цей канал став місцем спокою, регенерації, втілення мрій, розуміння себе всередині. Я хочу, щоб цей канал став місцем, де ви зможете боротися зі стресом та відпочивати. Мені вже не перший раз вдається змінити своє життя. Перший раз мені це вдалося ще перед війною. Я впровадила в своє життя певні нові звички, і за півроку до 24 лютого я жила за абсолютно новими для себе правилами. Тоді в мене майже моментально все змінилося на краще, але після початку війни, під час численних переїздів, новин з усієї країни, в мене, звичайно, вже не було часу на себе. Мені знадобилося більше, ніж півроку для того, щоб знов зрозуміти, що мені треба змінювати своє життя як минулого разу. І я почала це робити з листопаду 2022 року. Пройшло не так багато часу, але я вже бачу певні зміни на краще, які я вже бачила колись до цього. І саме тому я хочу ділитися всією цією інформацією з вами, бо я точно знаю, що багатьом із вас зараз треба зосередитися на власному житті для того, щоб збалансувати свій психологічний стан. На жаль, ми не можемо змінити Всі події, які відбуваються навколо нас. Але ми можемо змінити до них своє ставлення. І ми точно можемо зробити все від нас залежне, щоб змінити ті аспекти нашого життя, які приносять нам тільки погані емоції. Тож давайте разом впливати на те, на що ми здатні вплинути, бо я хочу, щоб серед нас стало якомога більше щасливих людей. Звичайно, що поняття успіху та ідеали життя у кожної людини свої. Саме тому на цьому каналі я не буду говорити вам, як саме вам діяти, що от є якийсь єдиний ключ до всього. Але ми з вами разом розберемо, які саме фактори впливають на це, і ви зможете пропрацювати ті з них, які вважаєте для себе найефективнішими і єдиними потрібними. Вам не треба буде робити абсолютно все, бо, можливо, частина з цього вам просто не потрібна. І, звичайно, ви також зможете спробувати змінити кожен із факторів, а лише потім залишити у вашому житті саме ті, які для вас працюють. Є дуже багато спектрів нашого життя, які разом впливають на те, що ми отримуємо в кінці. І для того, щоб змінити своє життя, треба змінити кожен із цих спектрів, щоб вони разом в синергії, в балансі приносили для вас тільки позитивні емоції. Нема якихось певних ідеалів кожного зі спектрів, і навіть самі спектри ви обираєте самостійно. Звичайно, є певні рекомендації, про які ми будемо казати на цьому каналі, але все залежить від ваших кінцевих цілей. Якщо ви хочете почати нове життя з нового року, то я сподіваюся, що мої відео стануть для вас гарним і спокійним початком. І я дуже щиро бажаю вам досягти усіх цілей, які ви бачите перед собою. Дякую вам дуже за перегляд, обіймаю спокійно і до зустрічі в наступних відео.